Стоп! Так, шановні глядачі, оскільки обладунки є репліками чотирнадцятого-тринадцятого століття і зроблені відповідно із справжнього металу, так само як і зброя, яка тільки затуплена і все. Самі розумієте, що крім того, що це дуже гарне дійство, це все-таки дещо небезпечно. Тому я попрошу.
Пане Вільяме, зараз вам подадуть мікрофон, щоб вам було легше. Повторіть, будь ласка.
Раз, раз, прекрасно. Я попрошу для того, щоб всі отримали максимум задоволення, але щоб це все-таки пройшло гарно та відносно безпечно. В усіх є діти, будь ласка, давайте малечу от не садити на землю тут поближче. Е, значить, е, тут трошечки, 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 буквально ближче під стіни, ми теж тут будемо. Та, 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 та. Так, маршали на місці, підняли руки. Бачу. Хлопці бардами готові? Є.
Я, я хочу додати, я не об'явила, що зараз буде поєдинок три на три, і в ньому змагаються перші команди, які зійдуться в цьому поєдинку. Це Київський лицарський клуб «Хайгарден» проти... Ось вони, підтримайте їх оплесками! Проти лицарської команди «Чорна башта». Підтримайте оплесками, бачите, вони ще троє живих лишилось! І так, пане Вільяме, об'явіть переможців.
Лицарі встаєм. Переміг клуб Хайгарден!
І так, в першій номінації у нас перемогла команда «Хайгарден». Залиштесь трошки.
Району.